Вітаю на Р Б К Україна. Підбиваючи підсумки тижня, маємо вбивства, напади, підриви, пов'язані з Т Ц К, спрямовані проти Т Ц К. Влада наполягає на причетності до всього цього російських спецслужб. Маємо також активізацію наступу сил оборони у Курській області і маємо заяву Зеленського про те, що Путін спробує зробити все, щоб втягнути Білорусь у війну. А ще маємо на зв'язку голову Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Івана Тимочка. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, навзаєм. І давайте почнімо з оперативної ситуації. Росіяни сьогодні повідомили, що вони захопили повністю місто Торецьк. Хоча аналітики Deep State стверджують, що в місті тривають е, вуличні бої, міські бої. Що вам відомо, що в Торецьку відбувається сьогодні?
Ну, знову ж, росіяни завжди багато чого можуть заявляти. І навіть дуже часто, коли є інформація цивільна чи навіть Deep State, який посилається інколи на те, що населений пункт зайнятий, а військові це спростовують. Річ в тому, що е, дуже часто е, зайняття міста чи не зайняття розглядається, чи окупація розглядається в межах його якихось адміністративних територій чи околиць, тоді як військові розглядають населений пункт, його оборону як е, лінію чи комплекс оборонних споруд, об'єктів, мереж і з'єднань, і опорних пунктів. Тому, власне, якщо військові говорять, що бої за місто тривають, або те, що противник у ньому не за, не зайняв чи не контролює населений пункт, це означає, що військові свої ще не повністю втратили системи оборони чи протидії противнику. В даному ж випадку і військові, і навіть цивільні, які розглядають міст, оборону міста не у плані е, структури ешелонованості його оборони, а у плані адміністративних меж, теж заперечують, що противник не зайняв місто і бойові дії тривають в межах вулиць, то розуміємо, що спростування росіян, так би мовити, з усіх компетентних сторін. Звичайно, що вони будуть це росіяни розповідати. Швидше за все, хтось уже доповів наверх. У них там теж своя конкуренція між їхніми командирами, раз. А по-друге ж, прекрасно розуміємо, що навіть наступ на таке місто проводять декілька бригад, з'єднаних підрозділів. І, можливо, один з командирів, який на цьому напрямку працював з росіян, вже поспішив доповісти, щоб випередити своїх то побратимів, щоб першому, хоча ні, в російській армії немає побратимів, своїх конкурентів вирішив обігнати для того, щоб перші взяти лаври, здобути ордена. А тепер будуть вони вже, ну, доповісти доповіли, а рубатися вже будуть там, скільки їм вже вистачить сил, здоров'я і часу.
Ця історія не нова, ми пригадуємо, як свій час навіть ще Шойгу доповідав Путіну про окупацію Мар'їнки, а потім ще чуть не до місяця бойові дії тривали навколо цього населеного пункту і в населеному пункті. Тут та сама ситуація. Ну, я думаю, що тут ще й паралельно пов'язано з певною е, інфа, інформаційною кампанією з розрахунку все-таки створити прецедент, дискусію вже і в українському суспільстві. Зайняли росіяни Торецьк чи не зайняли. Хоча, знову ж, я думаю, між іншим, мені здається, що місяць тому вже приблизна інформація від росіян була, коли вони розповідали, що вони зайняли Торецьк. Навіть наші політики писали, ну, чисто теоретично вже Торецьк зданий. Ну, але, як бачимо, бойові дії до сьогодні тривали, тривають і ще невідомо, скільки часу триватимуть за цей населений пункт, чи вірніше за руїни, які знаходяться на цьому населеному пункту. Це теж дуже сумна і гірка правда, бо, по суті, там все вже зруйновано настільки, наскільки може бути зруйновано в такі, при такій інтенсивності бойових дій. Будемо ще з вами спостерігати за цим напрямком, тим паче бачимо, що ворог поспішає на Донецькому напрямку втілити свій там стратегічний задум окупації Донеччини, але станом на сьогодні, знову ж казати, що Торецька ворог зайняв, так точно ні.
Аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що Зе Ес У прорвали оборону в Курській області і просунулися на п'ять кілометрів вглиб. Україна взагалі ніяк майже не коментує всю цю історію, а росіяни скиглять і підтверджують дані американців, кажуть, що Зе Ес У займають нові населені пункти. Туман війни, нам не потрібно про це говорити, чи займають не так багато? Що відбувається, вам зрозуміло?
Ну, як мінімум, поступили дуже негідно кадирівцями, знову їх обійшли, кадирівці знову чекали наших там до бою, навіть цей Алаудінов виступав, що от обійшли їхні кадирівців і вдарили по росіянах, а от якщо би на них напали, вони би обов'язково дали українцям відсіч. А так, ну, але він обов'язково погрожував, що він піде на допомогу російським підрозділам. Він дуже ображався, що всі російські там воєнкори згадали різні бригади російські, які вступили в бій з українцями, а от кадирівців не згадали, яка це несправедливість, а вони там от всіх уже перемогли давним-давно. Ну, це якщо говорити зі сторони кадирівців, того ж самого Алаудінова. Якщо говорити з сторони російських воєнкорів, так, дійсно вони заявляють, що українські війська там як мінімум активізувалися. Так, звичайно, Україна, як завжди, е, тримає паузу, і це теж десь правильно, бо е, лінія фронту там достатньо невизначена, і вказувати свої напрямки ударів чи спроб проводити атаки, звичайно, це неправильно. Ну, важливо, що, що вкотре росіяни на своїй території не зуміли ефективно зорганізувати розвідку для того, щоб визначити потенційний напрямок удару Збройних сил, не зуміли сконцентрувати сили на конкретних напрямках, на, не, на тих, які несли для них потенційну загрозу. А в нашому випадку, в будь-якому випадку добре, навіть якщо це інформаційна атака, я не скажу, що там військова, це добре, особливо зараз, коли е, Курщина розглядається більше е, на геополітичній арені як політичний напрямок, і вже не кажемо про те, як надзвичайно вдала військова операція українців. Звичайно, що така додаткова увага до Курщини з такої негативної сторони для Путіна – це завжди позитивно. Тут ми можемо говорити, що й неважливо, на яку, ну, звичайно, з іншої сторони, для наших військових це важливо, на яку глибину вони просунулися чи не просунулися в, в, в межах Курщини, але важ, значно важливіше, що знову увага прикута до Курщини як до напрямку, де росіяни терплять поразку. Це надзвичайно важливо, особливо після того, коли там незрозуміла ситуація з північнокорейськими солдатами, то вони там є, то їх немає, то вони воюють, то вони поки що перегруповуються. І тут ми бачимо, що Збройні сили, принаймні так говорять росіяни, зуміли швидко перегрупуватися і завдати їм удару. Ну, тепер лишається чекати, коли вже нарешті Алаудінов вступить в бій, і обов'язково його солдати, я впевнений, знімуть хороші тік-ток сюжети, щоб показати, як вони там перемагають світлофор чи якийсь трамвай. Ну, побачимо.
Ще одна важлива тема цього тижня, ну як важлива, вона гучна, можливо, вона і переоцінена. Зеленський заявив, що Путін хоче втягнути Білорусь у війну і загрожує ця війна не лише Україні, а ще й Польщі, і країнам Балтії. Тут цікаво зрозуміти, наскільки взагалі спроможні Збройні сили Білорусі, в разі якщо б це сталося, чи становлять вони дійсно серйозну загрозу білоруси і для України, і для наших сусідів?
Як держава Білорусія, вона, по суті, вже є учасником агресії проти України, тому що ми знаємо, і в двадцять другому році білоруські війська були на території України, хай фрагментарно, але були. Білорусь, білорус, білоруський уряд Надав їм аеродроми, надав їм територію для агресії, збройної агресії проти України, для авіаційних ударів, пусків ракет. Тобто все це відбувалось. Тобто по всіх законах війни, по суті, вони є як мінімум співучасниками агресії проти України. Якщо ми розглядаємо білоруську армію як армію-агресор, ну, на даному етапі точно вони дуже сильно залежні від росіян, і на проводити якісь стратегічні операції вони можуть тільки е, в спільності чи в, в комплексі з російськими військами, бо по великому рахунку вже і вже всім білоруські, білоруською армією керують російські генерали, командува, вища ланка командирів або як мінімум командний склад білоруської армії, який проход, пройшов підготовку навчання вишкіл в Росії. Інше питання, що там ще є і вагнери, які займалися в свій час підготовкою російських білоруських солдатів. Інше питання готовності білоруського населення до цієї війни і бути учасниками. Звичайно, Лукашенко боїться, що якщо він відмобілізує велику кількість свого населення і озброїть, то це населення може повернути зброю проти нього, проти його режиму. Росіяни бояться, що вони задіють білорусів для атак, скажімо, разом, так, але білоруси виявляться дуже неефективними вояками, і росіянам прийдеться приймати весь удар на себе, озлоблених українців. І, звичайно, що вони розуміють, ця атака може скінчитися плачевно, тим паче, що білоруські арсенали і білоруська бронетехніка давно вже була так чи інакше передана росіянам. Тобто росіяни зараз можуть сподіватися сугубо на свій ресурс військовий, на свою логістику, на своє технічне забезпечення, а їм цього не вистачає навіть при на цих напрямках, на яких вони вже проводять активні бойові дії, додати додатковий напрямок <clears throat> для них дуже ризиковано. Але це абсолютно реальний сценарій, реалістичний сценарій для того, щоб, тим паче ми пригадуємо, скільки навчання, скільки проводилось в Білорусі донедавна, особливо навчання поблизу кордонів з Україною. Ми розуміємо, що такі навчання – це, як правило, можливість переміщати більш-менш скритно або приховано свої війська. Тут знову ж інше питання стоїть, чи Путін на даному етапі вичерпав всі необхідні ресурси і всю необхідну стратегічність Білорусі. Бо, попри все, Білорусь зараз є таким собі е, певним е, офшором для Росії в, в плані перепродажів вуглеводнів в Європу. Донедавна, а може й далі ще Путін розглядав Білорусь, Мінськ як один з переговорних майданчиків. Пригадуємо, що декілька разів Путін прилітав в Білорусію, і дуже багато медіа тоді писали, що він приїжджав, прилітав на якісь приховані переговори з представниками різних держав, мається на увазі несоюзних Росії. Тому він все-таки, напевно, тримає Білорусі як такий майданчик більше політичного плану. Але те, що він, якщо Путін побачить, що є військова необхідність застосувати Білорусію, або він бачить, або він їх уже розглядає, і президент про це говорить, маючи якісь розвідувальні дані, ну то звичайно, що ризик агресії Білорусі є достатньо високий, він був завжди. І я завжди казав іншу річ, що по великому рахунку Путіну байдуже думка Лукашенка, Путіну байдуже думка білорусів. І якщо він прийме рішення відправити їх на війну, він їх відправить абсолютно легко і не задумуючись. Для цього в нього в Путіна достатньо сили і засобів, щоб відправити білорусів воювати. Гинути так точно.
Пане Іване, прошу вашої думки із приводу найбільш чутливого питання. Не буду перераховувати зараз всі епізоди, випадки, просто їх багато, пов'язаних з Т Ц К, підриви, Ф С Б вербують малолітніх українців. І, ну, така от напруга у суспільстві є і крім, власне, російських спецслужб. Саме тому сьогодні, наприклад, заговорили про правила поведінки і спілкування військовослужбовців Т Ц К під час проведення заходів мобілізаційних. Речник командування сухопутних військ Саранцев про це сказав. Наскільки все це загрозливо, чи може, чи здатна Україна спинити диверсії, чи все це може розпалитися так, що ми потім не зможемо контролювати?
Знаєте, ну, якщо напевно розпочнемо, так би мовити, з кінця, ну, насправді мене і багатьох військових дуже радує, що Саранцев все-таки якраз речник, який достатньо активний, який щойно приступивши там до посади, почав досить проводити медійну і комунікаційну політику з суспільством, відповідати на гострі питання. Ну, це, це насправді позитивно, враховуючи, під яким інформаційним тиском зараз він перебуває, бо дійсно центри комплектування теж дуже, скажімо, різнопланова інформаційна атака по відношенню до них. І коли хтось скаже, що зараз теракти проти центрів комплектування, ну насправді це просто об'єкт ворожої агресії, але це є об'єкт провокації, скерованої не проти центрів комплектування, а скеровані проти українського суспільства на розкол. Насправді такі теракти – це є їхня, це є спецоперація для підриву довіри в межах суспільства між військовими, цивільними, між втрата довіри до, власне, в межах самого суспільства. Ми бачимо, що не просто так противник зараз намагається, власне, до цих терактів залучити молодь, що, між іншим, ми ж знаємо, наскільки в нас було в Україні дискусійне і теж гостре питання обговорення мобілізації там молоді з вісімнадцяти років, і зараз Росія намагається це використати як типу опозицію молоді про небажання воювати. І хоча ми розуміємо, що цих людей просто втемну використовують, і, як правило, використовують одиниці. У нас більше ста тисяч людей від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років в Україні чоловічого населення, але росіянам вдається вербувати одиниці, хоча оці одиниці вони намагають показати як десятки чи сотні тисяч протестних. І, звичайно, їх використовують втемну. На жаль, це проблема. Проблема там про того, що все-таки за такими молоддю має бути перш за все контроль не від правоохоронних органів, а суспільства, батьків, навчальних закладів, в яких вони знаходяться, організаторів субкультур чи представників молодіжного середовища в самому, в самій середині, для того, щоб мінімізовувати такі ризики, проводити роз'яснювальну роботу, що пояснювати таким молодим людям, що е, це не гра, багатьох життів вони не мають, у них тільки одне – це не натиснув потім кнопку і запустив гру наново. Все. Це вже закінчується його життя. Навіть якщо він виживає, але потрапивши у ув'язнення, по суті, все найкраще своє молоде життя він проведе за ґратами, тому що там мінімум десять-п'ятнадцять років. Тобто все своє молоде життя він проведе у в'язниці, а ну теж не таємниця, яка реакція буде у в'язниці на молодого дурня, а це інакше не назвеш, який піде по такій далеко неблагородній статті, як тероризм. Тому це треба роз'яснювати молодим людям, навіть на їхні десь внутрішні амбіції акцентувати, щоб вони розуміли. Ну і все-таки дійсно це має бути Загальноукраїнський осуд від еліт, і я на цьому наголошую, що все-таки парламент має дати оцінку подій, має засудити такі теракти, має засудити негативне відношення до військових, бо навіть вже от після терактів і парламент збирався, ну так, розумію, там в силу їхніх якихось політичних ігрищ вони не зуміли навіть свої якісь шкурні питання вирішити, але зараз буде знову парламент засідати. Вважаю, що це парламентсько-президентській республіці після того, коли і правоохоронні органи, і військові, і вищий командний склад, і президент засудили такі теракти, парламент все-таки мав би навіть позачергово зібратися і продемонструвати консолідацію еліт в Україні, бо це дуже серйозно впливає на, на подальші події. Дійсно, військові знову ж пропонують шляхи рішень. Це, це правильно, це позитивно, бо просто визнати проблему – це мало. Це треба також пропонувати рішення і давати на суспільне обговорення, на суспільний диспут, бачити, як реагує суспільство на такі виклики, на таку розмову. Це дуже складний процес, бо комунікувати після того, коли дуже добряче попрацювала російська пропаганда і ніде праде діти й наші внутрішні політикум, це надзвичайно складно. Військовим зараз приходиться воювати з супротивником на фронті, приходиться воювати з ворожою пропагандою, ще й захищатися в межах свого суспільства від несправедливих нападків. Ну, це дуже занадто багато викликів на одну армію, яка, по суті, боронить всіх, не дивлячись, з якої вони належать партії, якого вони політичного спрямування, якого релігійного, якої професійної значимості. Так що тут все-таки потрібна і суспільна підтримка військовим однозначно.
А є відповідальність спецслужб? Ну, от якщо таке трапляється, хіба спецслужби не мають попереджати такі випадки?
Ну, знову ж, бачите, якщо формуються групи такі, так, скажімо, субкультурні, як правило, правоохоронці так чи інакше заселяють туди свою агентуру. Так, це правда, і вони намагаються протидіяти. Якщо такі зорганізовані злочинні угрупування є, вони або превентивно їх усувають, або, скажімо, коли знають, що вже відбувається процес, або як мінімум, коли злочин відбувся, знають, де знайти злочинців і так далі. Інше питання, що ось такі маргінали, вони, як правило, не є вихідцями з груп протестних чи агресивних, чи е, політично заангажованих. Це люди, які є продуктом, власне, оцих груп, про які я згадав. Тобто вони десь мали розмову з представниками таких груп, вони почули десь в ефірі, по, в соцмережах, коли там якийсь депутат розповідає, що генерали такі-сякі, що військові погані, що Т Ц К – це не військові і так далі. Ось на їх проблема правоохоронців більше ось тут, тому що вони не пресікають е, негативну, негативне формування думки, чи е, те, що правоохоронці все-таки, маючи достатньо законних правочинів, при, припинити не, незаконну чи брехливу пропаганду. Але, на жаль, знову ж повертаюсь до того, з чого я починав, вона з політиком достатньо має сильний вплив і на правоохоронців. І теж, правди, ні, ніде діти, дуже часто це впливає на те, наприклад, що людина, яка напала на військових, чи людина, яка написала вкрай негативний пост, е, попри все, що вона вчинила кримінальне правопорушення, там, завдавши якихось фізичних шкоди військовослужбовцям, вона обмежується чим? Вибаченням, соплями, сльозами, хтось її взяв на поруки, політик покаже, як він за всіх дбає, чомусь суспільство намагається оправдати таку людину, мовляв, ну, так сталося, ну, не винувата, ну, біс попутав. Якщо така людина бачить, що політик якось з загиблим цим працівником, військовослужбовцем Т Ц К відбулося, так, його вбили за умислом, свідомо, приїхавши зі зброєю, і замість того, щоб засудити, різко засудити вбивцю, політики почали великі пости в себе писати, а може він не так служив, цей працівник Т Ц К, а може вбивця не настільки винен, бо десь негативен є на Т Ц К, а може він не так, він мав зброю, а чому він не застрілив цього противника, а якщо він не застрілив, то може він і відчував себе неправим, а отже і не такий винний. І ось оця, а потім почали взагалі перекладати, що громадянин вбив працівника Т Ц К, бо мав образу на генералів. Ну, тобто це якісь такі ідіотичні речі, але вони ж масово, і це люди, які мають, писали, які мають серйозний вплив на громадську думку. І от, власне, правоохоронці би мали все-таки і до, на, на такі речі теж звертати увагу. Набагато легше працювати превентивно, набагато легше працювати на те, щоб організм був здоровий, аніж потім оперувати пухлину і видаль... і шукати метастази. Ось тут десь їхня вина, що вони не спрацювали на превенцію.
Пане Іване, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Іван ТИМОЧКО, голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях і тисніть вподобайку.